<плес> Лібе Віро! Кого я бачу? Сюди, Привіт! Привіт! Привіт. Віро! А Німецьку <плес> вивчила вже? Я. А ну? <плес> ах! Ах, там... <плес> <плес> он так. Слава Богу, що можна названня міста виговорити. Берлін, так? Да? А до цього нас пронц мхає і бальзунсуфля. Ну, все ж я дажу просто. Так, пожелаємо нам удачі, так? Да? Які є процедури ну, спеціальні? Просто... Забобони, як які є. Я... Не забобони. Це така традиція. Юрій Нікітін, продюсер групи Нікіта. Нікіта <риск> Ніангел. лучший продюсер мира по жіночому <рисква> Ага. Давай. Що <Шо> треба робити? <рисква> у нього <рисква> <Ємор. рисква> <рисква> весело і жваво. Я тебе вітаю з початком світового туру. Туру миру, як ти його називаєш. Два смисла. Мировий смислі мирової, мировой, да? Ну, це перша часть туру. вот ми виїхали в первый раз після такого долгого перериву. Ми зараз в Германії і поэтому пиво, Так. Да. Давай. Пиво. За концерти. За світовий тур. Спасибо. Світове турне дворічне має завершитися гучним святкуванням 25 років вірки. Да. 25 років на сцені. Я так думаю, це ужас, да? Це не тому, що ми такі старі, а тому, що ми рано почали. Але все одно мене так це удивляє, що це так довго. Тобто ніхто на це не розраховував. Перший концерт був в Супруновці Полтавської області за каністру бензину. Каністра бензину. От скажи, зачем нам каністра бензину, якщо у нас нету, куди, куди його Заправлять этот бензин. У нас велосипеда не было. Опять от меня сбежала проклятая электричка. Так приступает к посадке. А усвайт Так, опять от меня. Де вы его эти билеты? Ну где бы Объясните мне. Так, Шнель, давай. Опять от меня сбежала. Майже рік ти не давав концертів в Україні. Я не що великих концертів і в Росії також. Ні, ми как бы, взяли таку позицію. Зараз із-за політики, із-за того, що відбувається, ми відмінили всі афішні концерти, які були заплановані. І участь у во всіх вот, новогодніх праздниках. Вот, ми взяли таку паузу. Чому? Я вважаю, що вот, в тому жанрі, в якому ми працюємо, мені кажуть, воно зараз не дуже уместно і ну, як-то странно. Ти насправді дуже переживав весь цей рік, все, що відбувалося в країні. Ти жив буквально в, ну, так, не в... в революції, ну, в епіцентрі революції. Ну, знаєш, це під окном це все відбувалося. Я просто, от, знаєш, я так, я дивлюся вот ці вот політики, які там виступають, я ж многих ну, знаю, да? я думаю, як от можна так поступати? Вот я думаю, вот есть что-то святое, да, там в голове, да, что-то можно было договариваться, за деньги там что-то там голосовать против. Ну, я я не можу то взагалі дуже У Тебе був вибір виступати в Росії чи ні? Тому що зараз більшість українських виконавців стали перед вибором, так після анексії Криму, початку війни. Послушай, я не примішу політику і, і Росію. Я ніколи би не хотів, щоб люди, українці относились к росіян плохо, так же як і Росіяні. Все ж понімають, що происходит. Сів боїться, бо каже ночами їй таке сниться. Що таке може присниться, що Анжела хлопців боїться? О, що таке може присниться, що Анжела хлопців боїться? казав про те, що зараз ось з моменту, коли концертів стало менше, в тебе змінився ритм життя. Я живу як в тюрмі. От я в Києві живу як в тюрмі. Здесь я могу там походить по вулиці, там зайти там от цимки там Kota Pop или там сесть какие-то там McDonald's, да? У меня полностью это исключено в Києві. Я не могу просто по вулиці іти. Даже может ніхто не смотрит, я уже думаю, що на мене смотрят. І я думаю, от з то що я хожу в одному не том же плюс-мінус, да? Я думаю, сліда без шапки, мені ніхто б не знав. Я так розумію, що у цей свій свій вихідний тут у Німеччині ти відірвався. Походив по вулицях, подивився я... на людей, які тебе я не ніч. Ну що там не оторвалося? Ми випили пиво і полдня спали Просто Ми просто поспали Ми випили пиво для того, щоб заснути. У мене велика проблема з сном. Да, одежі сейчас очень сумурно говорю, так щось збівчила. Да я очень плохо сплю. Багато говорили поза очі. Поки тебе було менше на екранах. Казали про те, що в тебе депресія. Що ти зловживаєш алкоголем, що ти п'єш антидепресанти, ну це все ну, що я, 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 не Да. У мене з алкоголем є отношения такі, які да, я хотіла поміняти. Ти розумієш, я зараз тобі объясню, мені теж це не нравится. Но вибір між снотворним і алкоголем, я мабуть, вибираю алкоголь. Що снотворного я не можу работать. Я торможу, у какая-то. Раздраженность, я очень злой после них. Я очень долго отхожу. И сплю плохо, все равно. Все равно плохо сплю. Но я думаю, я после Нового года хочу взять паузу и все-таки в какую-нибудь клинику просто на восстановление. Мне надо просто отдохнуть. Ладно. Давай, Давай. За что? За тебя. А чего за мной назвать? За Потому что худенькая. А я сейчас корова уже. Це дуже прискіпливо до себе станция. Нет, если поправились. Есть такая поговорка, что уже поправляется не от котлет, а от лет. Раз, два, Верка Сурдючка Гэ икона у Європі. Я навіть тому рад. Сексуальні меншинства настільки розповсюджені, що Вірка могла б Послушайте. легко тут стати світовою зіркою. Ну, вона скоро стане. Mm -hmm. Діло в тому, що, бачиш, у мене взагалі немає розділення от національності, там, євреї, русські, геї, лесбіянки. У мене є одне определення – чоловік. Ну, яка тебе різниця, геї він там, або не геї, або там... Ты знаешь, у мене були даже вот в школі, это я в детстве думал, почему такое отношение к евреям? да? Вот слово «жид» мне казалось такое, такое оскорбительное по отношению там, к моим знакомым. И я помню себя в пионерском лагере. У нас был отряд ребят лоханимых. И я почему-то дружил именно с ними. Знаешь, а дети, они же быстро вот, воспринимают. да? Я там что-то там на вот, на, на руках, и я вот дружил с людьми, которых обижали. Я очень рад, що здесь вот, нету такого отношения як у нас. Ти думав про те, що якщо сердючка буде користуватися такою шаленою популярністю тут за кордоном, що ти можеш поїхати на якийсь час і жити тут? Да. Мені хотілося пожить за границей. Ну, ти выезжать виїжджати теж, як ти з Києва Ты Ти у мене какая проблема, от вот эта тюремна ситуація моя. І вона почала мені очень сильно напрягати. Меня не то життя. Поэтому я думаю, какой-то вот дискомфорт у меня появился, я мог бы, наверное, пожить какое-то время за границей для того, чтобы. У просто... какой стране? Ну, Германия для этого очень хороша. И ты зараз это серьезно думаешь? Ну, я думаю об этом, да. Мне хотелось походить по музеям. Мне хотелось. Я забыл, что такое. Пойти там, я не знаю, на какой-то концерт просто там, да. чтобы не фотографировали тебя вот так на телефон. Ну, вот так же подходит и да, снимают. И ты, честно, злишься, да. Ну, аж, ну. Но... Люди бувають же без так Не так давно з'явилася інформація, що ти нарешті придбав будинок. І коли я прочитала, я подумала, що може, ось нарешті Андрій обзаведеться родиною, дітьми у цьому. Ну, великому був... будинку. Боже, Катя, ти така наївна, це така странна життя. У мене нету цього будинку. Аби за чим мені треба? В обісні. Дружина, діти. Не хочу я. Ти знаєш, у мене вот этот припадок лет в 20. Я знаю навіть чому. Ты понимаешь, когда ты отрываешься, вот я уехал из Полтавы, и, конечно, ты еще ребенок. Mm -hmm. И тебе нужен кто-то рядом, как-то ты сам не можешь, да? И вот, вот, в то время, наверное, это могло, наверное, быть. Сейчас я как вообще не могу себе представить. Mm -hmm. Я один вообще, я ни с кем не живу. Я сейчас тебе скажу такую тайну. Я даже, вот если там собраться с кем-то выпить, там, грубо говоря, там посидеть, я же больше трех человек не выдержу. Ну, мені тяжело, я себе мучаю, да. Так я можу прийти себе дома і набрати інку по телефону, да? і ми цокаємося. Хто б собі льох, ніхто тебе не відпиш. Коли ми з тобою спілкувалися в Криму, як це не дивно, в Ялті, да, да, це було да, чотири да, роки тому. Тоді ти розповідав про те, що дійсно можливо родину б тобі хотілося, але ти не розумієш, пас, якому пас якому, пас якому пас форматі ні, це ні, має ні, бути. Я, Теоретически, ну конечно, ты хочешь там приезжать домой, там, да это, Славик, пойди там покушать, там, что да, по жопе кому-то. Но, ты понимаешь, это очень большая ответственность. Я реально из-за того, что я себя плохо чувствую, вот, ну, сейчас такой какой-то период у меня, я бы не хотел никого рядом. Вот вообще не хотел Розставимо крапки на диспроводу будинку. Нікакого будинку у мене нету. щоб був зрештою в тебе й будинок, і родина, Спасибо. і дитина. Як славік має бути Ну, Якось Славік, Віка там на таких було багато. Да. Ти взяла, то такої зробила, споїла мене і взяла інтерв'ю. Я тобі дуже вдячна. Спасибо. Я тобі бажаю, аби продовження світового турне було не менш вдалим ніж його початок. Ні, все буде хорошо. Давай.